Ринку. І я особисто нічого кращого ще не зустрічала і навіть не чула, що є. І зараз я хочу, щоб ви уважно послухали, що таке саме продукція FitLine, чому саме продукція FitLine, які є нові концепції, що складається, що складається продукт. І до того ж, сьогодні і зараз у нас буде спікер, це лікар-терапевт, це нутриціолог, це лікар-реабілітолог. У неї стаж лікарського досвіду більше двадцяти дев'яти років. З продуктами здоров'я вона працює двадцять років, а саме з продукцією FitLine вже понад шість років. І до того ж вона входить до наукової ради вчених і являється лікарем-експертом саме наукової ради пі ем International. Тому прошу, Людмила Ткачук, наша неймовірна людина, яка завжди знає відп-, на всі відповіді, <laughs> на всі питання. Рада вас бачити, ви чудово виглядаєте.
Добрий день, Настю, і добрий день всім учасникам нашого сьогоднішнього заходу.
Доброго дня.
Я рада вас вітати з України. І сьогодні в нас вже більше трьохсот шістдесяти людей, які можуть почути новини і можуть далі впливати на інших людей, ділитися інформацією, давати можливість змінювати життя найкраще, на найкраще. І сьогодні моя частина буде складатися з знайомства вас з нашою концепцією і з деякими продуктами, якими пишається компанія, які ввела на ринок минулого року. А ви вже чули від Гуїдо Бух. До речі, дякую за потужний виступ, Гуїдо. І минулого року був, було зростання компанії, і нові продукти також зайшли на світовий ринок. Я зроблю демонстрацію екрану, якщо ви мені дозволите, щоб я могла вімкнути свої слайди. Анастасія, ви організатор, чи хто може мене вімкнути до демонстрації?
А, так, так, так. Зараз у нас тут є помічники Анастасія, вона допоможе нам з, зі слайдами. Одну хвилиночку, це все підключається. Так, є, ви вже орган-, організатор.
Добре. Добре, є. є.
Так, мабуть, зараз ще не, ви, не бачите ви. Трошки.
Так, іде запуск слайдів, все чудово видно.
На, на повний екран, Настя?
Так, так, так.
Так, все, тоді продовжуємо. І так, давайте знайомитися з продуктом пі ем Premium FitLine. Я знаю, що сьогоднішній заклад у нас для захід для тих, хто є партнерами компанії, тому сьогоднішня інформація буде трохи іншою, ніж зазвичай на бізнес-академії, тому що я розумію, що ви вже знаєте деякі моменти і використовуєте їх для своєї роботи, але те, що мені запропонували розповісти вам від наукової ради пі ем, зараз я вам розповім. Чим відрізняються продукти FitLine від всього, що є сьогодні на ринку, не тільки України, але й всього світу. І ми вирізняємося тим, що ми можемо запропонувати і гарантувати найкращі результати, вищу якість та максимальну безпеку за допомогою продуктів FitLine. І це не просто слова, це дії, які в нас закріплені багатьом, багатьома сертифікатами, дипломами, потужними сторонніми спостерігачами і тими організаціями, які можуть це перевіряти і видавати відповідні сертифікати. Но головне, що відрізняє продукт FitLine від всього, це, звісно, концепція, яка запатентована, і ця концепція, вона називається Nutrient Transport Concept, скорочено ен ті сі. Це основна компетенція наукової ради, і вона закладена, ця концепція, у всі продукти компанії пі ем. Це стосується і комплексів, які ми п'ємо, і косметики, яку ми використовуємо. І ця концепція, вона гарантує нам доставку поживних речовин саме <clears throat> тоді, тоді, коли вони потрібні, і саме туди, де вони необхідні, на клітинний рівень. І ця концепція, це, знову ж таки, не просто слова, це поєднання багатьох наукових досліджень, багатьох досліджень, які проходять і в науковій раді компанії, і в тих інститутах наукових, з якими наша компанія співпрацює. Люксембурзький інститут науки та технологій і Австрійський інститут прикладних наук. І саме науковці ці об'єднуються, і взагалі це більш ніж чотири сотні вчених, і вони допомагають речовинам, які є, поживним речовинам, які є в продуктах FitLine, нашим організмом доставлятися на клітинний рівень. Це гарантує біодоступність продукції дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. І це нонсенс в світі науки, тому що навіть з їжі ми можемо засвоювати п'ятнадцять-двадцять відсотків поживних речовин. І це стосується будь-якої їжі, тому що різні етапи травлення проходить їжа, різні в нас кислотність, пе аш, різні можливості ферментів, жовчних кислот. І саме тому п'ятнадцять-двадцять відсотків – це те, на що ми можемо розраховувати, споживаючи їжу чи будь-які інші добавки. Що стосується продукції FitLine, ви вже почули, що це дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. І що ж робить цю концепцію такою особливою, які сюди входять додаткові наукові дослідження, і хочу сказати, що тільки ті дослідження, які були клінічно доведені і без, безопасні, звичайно, вони входять до концепції ен сі сі. По-перше, це рідка форма споживання. Ви вже знаєте, що наш продукт виробляється у вигляді або порошків, суміші концентрованих, або масел. І саме всі молекули цих порошків і масел розчиняються у воді. І ми можемо приймати смачні, поживні, яскраві, дуже ароматні коктейлі кожного дня, декілька разів на день, і забезпечувати себе і поживними речовинами з цих коктейлів, і додатковою рідиною, тому що сьогодні багато БАДів, вони запропоновані у вигляді або капсул, або таблеток, або суміші вже на якісь, на якихось рідких формах. Але коли це вода і коли ми споживаємо саме, саме у воді суміш, ми гарантуємо, що це буде максимальна засвоюваність. І ще це гарантує нам додатковий об'єм води, який на сьогодні важливий для кожного з нас, тому що ми знаємо, що на воді ми створені сімдесят-вісімдесят відсотків, багато з нас хто не допиває необхідної кількості води, і рідка форма споживання нам це допомагає зробити. Далі в технологію ен ті сі закладені дуже якісні сировинні сировинна основа. Це вже основ, сировина, яка позбавлена алергенів, позбавлення, позбавлення, позбавлена хімікатів можливих чи якихось не, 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 непотрібних нам речовин. І ця сировина стосується будь-якого комплексу нашого, і тому вже на рівні інгредієнтів ми маємо можливість використовувати найвищу якість. І ще науковці поєднали ці інгредієнти в, в синергійні комбінації. А це означає, що кожний з компонентів, а їх, ви знаєте, в наших продуктах від декількох до декількох десятків, до тридцяти і більше в одній формі. І ці всі компоненти, вони мають не просто не заважати один одному, а додавати змістовності, додавати сили максимальної засвоюваності і максимальної впливу, максимального впливу позитивного на наш організм. І ця синергійна комбінація, і, і, і до речі, багато цих наукових досліджень, які закладені в ен ті сі, вони також запатентовані. Компанія використовує в своїх рецептах підсилювачі засвоюваності у вигляді комплексів аюрведичних прянощів, спецій, і це можуть бути десятки різноманітних спецій, і формула ця також запатентована. Науковці використовують системи доставки, щоб забезпечити цю саму біодоступність дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Тому що якщо я спитаю у представника будь-якої іншої компанії, як саме доставляються ваші поживні речовини до клітин, саме туди, де вони необхідні, то не буде конкретної відповіді. А ми ж знаємо, що науковці пі ем International використовують технології, які вони розробляли десятки років, які вони також запатентували, і саме ці технології випереджають сучасні на десятки, на десять-п'ятнадцять років. А це говорить про те, що наші продукти FitLine, вони також випереджають сучасні продукти додаткового харчування, тому що системи доставки – це, ну, не найцінніше, але дуже багато важить, тому що мало при-, прийняти щось, щось випити, з'їсти, закласти в себе. Важливо, щоб це дійшло саме до клітин, тому що саме на рівні клітин проходять всі обмінні процеси, виробляння енергії, видалення токсинів, створення нових клітин, гормонів, ферментів і так далі. І тому системи доставки – це те, що відрізняє продукт FitLine, технологію ен ті сі, і декілька з них тут на слайді приведені, тому що є і інші, які компанія не афішує, тому що є авторське право і є дуже багато конкурентів, які б хотіли використовувати такі проду-, такі технології, закласти їх в свої продукти, але ж ми хочемо бути найкращими і хочемо мати ексклюзивний продукт, ексклюзивний, ексклюзивну пропозицію. Тому ті технології, які ви бачите, вони, їх можна озвучувати. Технологія MicroSolve – це потужна технологія, яка дозволяє жиророзчинні компоненти переводити в водорозчинну форму. Жиророзчинні компоненти нам дуже необхідні, тому що, як ви знаєте, білки, жири, вуглеводи – це основа нашого харчування, і жири, жири, які необхідні нам для створення клітин, для роботи мозку, гормонів, для утворення нервової системи. І вони теж з трудом заходять до клі-, доходять до клітин, тому що у багатьох вже порушений кишківний тракт, порушено виробляння жовчі. І технологія MicroSolve дозволяє омега-жирним кислотам три, лютеїну, зеаксантину, ізофлавону, вітаміну Д, вітаміну Е, тобі ж жиророзчинним компонентам переходити в водорозчинну форму. І коли ви розмішуєте омегу з водою, омегу три саме FitLine, ви бачите, що ці жирові молекули розподіляються по воді, немає жирової плівки, немає жирового присмаку, і це значить, що, що ви, випиваючи такий напій на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків доведете ці жирові молекули саме до клітин, тому що йде засвоювання на слизових у шлунку дуже швидко. сі ді-технологія наступна дозволяє, дозволяє такі, такі важливі речовини, речовині, як куркумін, засвоюватися в сорок п'ять разів ліпше. сорок, в сорок п'ять разів, це чотириста п'ятдесят відсотків більше ефективності. І вже дія куркуміну доведена науково, це і протизапальна дія, і омолоджуюча, і покра-, і дія лікувальна при будь-яких гострих чи хронічних хворобах, і антиканцерогенна дія, яка захищає клітини від ракових перероджень, і ще багато-багато, більше ста терапевтичних дій куркуміна відомо. І саме куркумін – це серце куркуми, доведена сі ді-технологією до найвищого, до найвищої якості засвоюваності. ді сі ес-технологія – це технологія, яка забезпечує розчинність водожирових жирових композицій, бета-глюканів, ефірних масел в одному продукті. І ви знаєте, в нас є потужний продукт ай бі п'ять, який сьогодні важливий для всіх, надважливий, тому що ми продовжуємо жити в період пандемій, і саме ді сі ес-технологія і продукт ай бі п'ять допомагає нам захистити наші слизові від впливу вірусів і будь-яких інших інфекційних факторів. І ще є трансферні, трансферні технології, які поліпшуються кожного року, і ці технології дозволяють переносити поживні речовини з крові до клітин через мембрану клітин, транспортувати кисень, транспортувати вітаміни, виводити токсини з клітин, продукти обміну з клітин. І ось ці трансферні технології – це як трансфер, коли ми кудись подорожуємо і ми маємо можливість легко пересідати з одного транспорту на інший, достава, і доїжджати до тої точки, яка нам потрібна в коротший термін. І саме такі трансферні технології використовуються в продуктах FitLine нашої компанії P M International. Тому це настільки можливість легко і швидко отримувати поживні речовини з продуктів, що компанія запропонувала для нас дуже прості використання, але це не зменшує надважливість цих продуктів. Вони дуже складні в поєднанні компонентів, вони дуже складні, щоб зробити для нас легкою, легкою саме подачу. Знаєте, як кажуть, велике стає, ну, велике кроється в, в деталях. І саме ось ці компоненти, які містяться в наших продуктах, ми можемо навіть не, не мати ніякої освіти, не те, що медицинську, медичну освіту, але ми, ми можемо просто розмішувати ці порошки з водою і отримувати смачні, корисні, ефективні, безпечні коктейлі, і ефективні, і безпечні одночасно для нашої сім'ї, для кожного з нас, для нашої сім'ї, тому що саме отакий FitLine Optimal Set Family, сет для сім'ї, який ви бачите на слайді. Він допомагає нам підтримувати своє здоров'я і дає нам постачання зранку до вечора. Ми зранку випиваємо коктейлі Power Cocktail для дорослих і Power Cocktail Junior для дітей до дванадцяти років. Для людей старше п'ятдесяти додаємо Generation п'ятдесят плюс, і ми отримаємо щоденну порцію максимально збалансованих поживних речовин, вітамінів, антиоксидантів, клітковини, в дитячому комплексі мінералів і омега-жирних кислот, і к'ю десять, і так далі, і поживної мікрофлори, всього, що потрібно нам дати своєму організму кожного, кожного дня, для того, щоб клітини працювали максимально ефективно, для того, щоб виробляли енергію, давали можливість новим клітинам бути здоровими, давали нове здорове покоління клітин і так далі. А вечір, а ввечері ми також допомагаємо своєму організму відновитися вночі, тому що вночі, ну, ніч дуже важливий такий період дня, суток, доби, щоб ми в наступний день зайшли знов повними сил, розумово здатними, активними, працеспроможними. І саме вночі організму треба додаткова допомога, щоб відновити сили, щоб нормалізувати кислотно-лужний баланс, щоб поповнити запаси мінералів, які будуть вночі обов'язково витрачені на ці процеси детоксикації, виведення токсинів, виведення продуктів обміну, щоб зранку ми були знов легко встали і були повними сил. Тому ось це постачання зранку і до вечора, воно і допомагає нам зберегти здоров'я, відновити здоров'я, в кого воно втрачене. А найкраще це споживати ці продукти кожного дня для профілактики. Тому що, знаєте, я вам не відкрию, не відкрию таємниці, якщо скажу, що ми їмо для того, для того, щоб жити, не навпаки. Ми не живемо для того, щоб їсти. Але сучасний світ вимагає, вимагає від нас кожного, кожного разу їсти все більше і більше, тому що сучасна їжа не відповідає, не відповідає вимогам організму, вже не несе достатньої кількості життєво необхідних нутрієнтів і, з іншого боку, переповнена токсинами, хімічними сполуками, пестицидами, радіонуклідами і так далі. І ви знаєте, що я думаю, що краще сучасна їжа вже не буде, тому що екологія настільки забруднена, настільки змінена, що ну, на нашому віку і віку наших дітей ми вже не побачимо чистої води, яка вона є в природі вдосталь, і так само чистих, екологічно чистих продуктів. І саме тому продукт FitLine як додаткове харчування може змінити ці, ці позиції, може додати необхідне і допомогти організму видалити надлишкове, непотрібне, неякісне. І тому ось ці продукти дуже прості в використанні, розмішуємо, насолоджуємось, випиваємо і е, працюємо в день, робимо те, що ми собі запланували, не відволікаємось на хвороби, на е, болі, на споглядання за хворими е, своїми рідними, якщо ми їх також підтримуємо фітлайном. І тому е, дуже просто використання, але дуже-дуже потужно. І декілька ще в мене є слайдів для того, щоб вам запропонувати інформацію про ті продукти, які були оновлені минулого року. А оновлений продукт – це новий продукт, нова версія продукту. Тому що, як казав наш президент Рольф Зорг в своєму виступі, будь-який новий компонент в продукті вимагає зусиль для того, щоб зробити нову сертифікацію, знову обстеження, знову дослідження і сертифікацію на кожному, в кожній країні світового ринку. І ми знаємо, що наша компанія, наша, наша наукова рада не стоїть на місці, і ми маємо вже багато продуктів генерованих, вдосконалених вже багато разів. І зараз я хочу представити вам новий Activize Oxy Plus, який дає можливість кожному з нас відчути нові переваги цього продукту. Я знаю, що ви всі любите його. Це любов з першого ковтка, це можливість кожного дня відчувати себе енергійним, активним, працездатним, зробити все, що ми собі запланували. Цей продукт допомагає зняти спазми, зняти надлишковий апетит, надлишкову вагу, тому що працює на рівні обміну речовин. Цей продукт допомагає нам краще розумово працювати, тому що покращує кровообіг, кисневу достатність в наших клітинах, дає повний комплекс вітамінів групи Б. І на сьогодні це вже, ви бачите, п'ята генерація. І останні п'ять років науковці компанії пі ем International, науковці Австрійського інституту клінічних досліджень разом працювали над вдосконаленням формули, хоча мені здається, я думаю, що і ви будете зі мною згодні, що вже не знаємо, як ще найкраще, коли цей продукт вже за п'ять хвилин ми відчуваємо його роботу, і, на, і протягом дня ми відчуваємо його роботу. І ну, нема меж вдосконаленню, і це доводять наші вчені, тому що вони додали ще нові інгредієнти. І в нови ми бачимо весь склад, який вже був, нічого не забрали, тому що все, що вводилось в продукт, це, як я вже казала, пройшло багато ступенів наукових досліджень. Це обов'язково безпечно, і це обов'язково наукове обґрунтування має, тому нічого не прибрали. Вісім вітамінів групи Б, які саме групою працюють, і нема необхідності, і навіть це в декілька, в декількох випадках може бути і для нас шкідливо використовувати окремо чи вітаміни, чи мінерали, тому що коли щось одне ми використовуємо, ми повинні знати, що працює команда, група інгредієнтів в нашому організмі, і нічого немає в природі в моновигляді, в якомусь там салаті тільки один вітамін чи тільки один мінерал. Це природа створила саме для того, щоб ми при перетравленні могли взяти те, що кожному з нас індивідуально необхідно. І саме в комплексі вітаміни групи Б, що касається саме Активайзу, працюють саме в комплексі. І ви вже знаєте, що це водорозчинні вітаміни, плюс вітамін С, плюс екстракти водоростів, які являються трансферними технологіями. Але ще в, додав, а ми знаємо, що в нашому Активайзі є кофеїн з гуарани, і це потужний такий продукт для того, щоб покращити нашу активність, і саме відрізняється гуаранін із гуарани від кофеїну тим, що він повільно починає, швидко починає працювати, але повільно вивільняється. І ми протягом там п'яти-шести годин можемо відчувати покращену працездатність, покращену пам'ять, активність, увагу нашу. І кофеїн гуарани признаний безпечним навіть для вагітних жінок, тому що не дає в такого зросту активності, серцебиття, тиску, і тому він, звісно, він залишився в новому продукті. Але що зробили вчені? Вони додали нових можливостей резорбції, тобі ж засвоюваності всіх компонентів, і зробили ще більш доступним. Якщо це може було дев'яносто вісім відсотків на сто підняли, у мене немає таких даних, але якщо більш воно буде засвоюватись, то ми будемо і скоріше, і більш тривалий час отримувати результат. І ви ще бачите на новій, на новому фото, на самому Активайзі, на упаковці, хто вже отримував, я вже навіть, ми всі в сім'ї випили вже упаковку нового Активайзу. Він інший трошки за смаком, але теж смачний, дуже ніжним став він. І е, сюди введені нові компоненти, екстракти зеленого чаю, екстракт е, імбіря і е, екстракт е, куркуми. Цього не було раніше в Активайзі. І саме ці екстракти поєднані між собою, вони ще збагачені, вони несуть на собі ще поліфеноли, і це саме дає найбільшу якість, тому що поліфеноли – це такі біологічно активні сполуки, які містяться в рослинах, це тільки натуральні сполуки, вони містяться в рослинах, і вони дають рослині колір, смак, структуру, в'язкість, можливо. І цей колір, смак і структура рослини, вона допомагає рослині захищатися від комах, від якихось збудників хвороб, від ультрафіолетових променів і так далі. Це імунна, імунний захист рослин, поліфеноли. І саме вони з зеленого чаю, з куркуміна, з куркуми і імбіря введені в наш новий Активайз. Тому ви можете ці переваги вже використовувати для себе. Він вже є на складі в Україні.